Літо в дорогу пакує валізу, Сіє крізь ситом холодним дощем, Серпень дістав край незвіданий візу, Бродить по саду,прикрившись плащем, Ходить, зігнувшись натомлено спину. Ой, як багато роботи зробив! Поглядом ніжить пахучу жоржину, Що її сонцем недавно палив. Трепетно так обнімає калину, Ясно червону, красиву таку, Нишком смакує достиглу ожину, Колючу, що пишно рясніє в кутку. Дощ то притихне,то знову хлюпоче, З хмар визволяє небесну блакить. Дивиться серпню в зажурені очі І цілий день без зупину струмить. Сумно так швидко прощатися з літом, щедрим його ароматом п'янким, але вже чекають валізи і квіти, і час невблаганно розтанув, як дим.